Шановні телеглядачі, шановні білоцерківці, я хочу поділитись тим враженням від відвідання нашої рідної сімдесят другої механізованої бригади. Чому я називаю рідною? Вона для всіх білоцерківців здається рідною. Тим більше для мене, я в ній прослужив одинадцять років. одинадцять років. І мені жаль зараз дивитися на те, як вони ведуть бойові дії. Я не буду зупинятись. Перед нами дуже подробно розказали, в якому вони становищі зараз знаходяться. Але хлопці дійсно залишаються героями. Вони виконують свої обов'язки, виконують обов'язки навіть в таких надзвичайних умовах. Керівництво товариства «Білоцерківвода» і колектив вирішило оказати посильну допомогу. У нас було зібрано генератори, генератори, палатки, білизну на п'ятсот, п'ятсот комплектів, харчі, продукти харчування, харчування. І ми в складі, от Олена з нами їздила, ми поїхали в район розположення сімдесят другої механізованої дивізії. Їхали ми на протязі сімнадцяти годин. Так же, як предыдущі розказували по проселочним дорогам, по проселочним дорогам, не доїжджає е, где-то кілометрів сто вісімдесят, нас зустріли, тому що ми б самі б туди не попали, ми не знали, де вони знаходяться. Нас довели туди, прибули ми в дванадцять, дванадцять, двадцять четвертій годині туди ввечері тільки прибули. Зустріли нас, ми е, говорили з ними, ми з ними говорили, розказували вони всі нам, е, з якими вони трудностями зустрічаються, з якими трудностями. Але я вам скажу, що бойовий дух залишався на високому рівні, на дуже на, навіть на високому рівні. Пробули ми там, нам не порекомендували, тому що там нача-, починалися вже бойові дії. Починались бойові дії, і вони повинні були передвигатись. І ми звідтіля, побувши два дні, ми звідтіля уїхали. Але все рівно ми зустрічалися з ними. І що ж я зараз робиться? Я до вас звертаюсь, дорогі білоцерківці, щоб ви не поклюжили керівний склад сімдесят другої бригади. Зараз про командира бригади, полковника Грищенка, що тільки не хотять, та й говорять. А він дійсно, він чотири місяці вже знаходиться безвідривно там. Він навіть хворий, Не може він одіти в такі берці, а ходить в кетах, тому що ноги розпухли, як колодки. І він виконує свій обов'язок. І не жалується нікому, і нічого не говорить. І про це мене не говорить, але я скажу, щоб ви відчули, в яких вони умовах знаходяться. А тут які несенітниці тільки про нього ходять. Я полковника Грищенка знаю вже на протязі семи, семи років. А то і хочу відповісти одному із промовців, які в п'ятницю отам на районі п'ятої площадки розказували, хто такий Грищенко. Він говорить, депутат. А він сім років, не шість років, сьомий рік командує бригадою. І він признавався одним із кращих командирів бригад Збройних сил України. Три роки тому назад бригада зайняла перше місце, перше місце по бойовій підготовці в сухопутних військах. В сухопутних військах був відмічений він, він нагороджений орденами, не одним орденом. Також знаходяться його заступники, його заступники всі. Ми всі ми з ними говорили, говорили, і вони виражаються тому. Я не знаю, кому це вигодно, кому це вигодно поклюєте. Не треба відволікати його від виконання своїх основних обов'язків. Він дуже опитний, він навчається в академії на першому факультеті, а по-народному це Академія Генерального штабу. Підготовлений як оперативно, так і стратегічно. Колектив Білоцерківвода зараз збирається ще туди їхати. Ми десь в перших числах снаряжаємо машину, снаряжаємо машину. Ми, я созвонився із командиром бригади, він сказав, які у нього є е, ті самі потреби, потреби, і ми це виконаємо. Тут говорили, що каски, я можу дати адрес, де купити каски. Ми купили двадцять касок, двадцять касок, повеземо їх туди. Повеземо, опять же просять вони білизну, десь тисячу комплектів, тисячу комплектів, і все остальне, харчі і тому подобне. Я думаю, що цим ми хоч трошки зможемо допомогти воїнам сімдесят другої механізованої бригади.
Зараз дуже багато людей почали їздити туди, багато хто вже бачив, всі розказують свої історії, як вони приїжджали, як вони бачили цю воєнну техніку, це ми всі знаємо. Те, що я для себе усвідомила після поїздки, дуже чітко і, скажімо, це якби прийшло розуміння до мене, що зараз кожен з нас живе в двох реальностях, це як мінімум. Ми ніби живемо далі, продовжуємо жити своїм життям, а насправді в східних районах нашої країни війна, справжня війна. І багато хто, хто не бачив на очі цієї техніки, цих хлопців, які стоять там, які кожну хвилину ризикують своїм життям. Багато хто продовжує жити своєю однією реальністю і продовжувати жити як привикли. Тобто відпустка, там, пішли на шопінг, ще кудись, погуляли, зустрілись з друзями. Ми не думаємо, що люди десь в цю хвилину, коли ми десь гуляємо чи відпочиваємо, вони гинуть. Вони реально кожну хвилину ризикують своїм життям. Я так само задавала питання, коли ми там були, я кожному задавала, з ким була можливість поспілкуватись, питалась: хлопці, вам не страшно? Не дивились на мене так: дівчинко, ну як там може бути страшно? Якщо не ми, хто буде захищати? Ну, хто буде вас захищати? Ми тут стоїмо за Україну, ми стоїмо за свою батьківщину. Хто як не ми? Більше нема кому. І зараз дуже гарно, правильно я бачила соціальну рекламу в Києві, що армія – це єдиний буфер, який залишився між нами, цивільним населенням, і бандитами. І я думаю, що в Білій Церкві теж потрібно цю тему розвивати, щоб кожен, кожен, навіть кого немає там рідних, кожен розумів, що відбувається в країні, не залишався байдужим. А друге, до чого я хочу всіх також попросити, хто буде бачити це чи може переповідати, ніколи не критикуйте людей, які зараз в гарячих точках. Незалежності, правильні їхні рішення, неправильні рішення, погоджуєтеся ви чи ні. Ви не генерали, ви не вчились на ці речі, ну, ми не можемо судити. І ми не можемо судити по тому, тому що ми не знаємо, як би ми повелися в цій ситуації, коли б на нас було дуло автомата приставлено. Що хотілося зазначити стосовно командира Грищенка, це просто унікальна людина з унікальними
Ні.
знаннями і поведінкою, витримкою. Не кожен би командир залишався при такій ситуації зі, зі своїм складом. Він кожен день там протягом вже скількох місяців, шести чи семи, та вже більше ніж так.
Чотири місяці. Більше вже, да, вже п'ять скоро.
Що, що мене особисто вражило, це коли ми сиділи разом, вечеря, і людина говорить, найцінніше – це людське життя. Банальна фраза. Банальна фраза кожен, кожен її день чуємо, з дитинства всі розказують. Але почути цю фразу з вуст людини, яка дійсно приймає рішення жити чи не жити, врятувати чи не врятувати, це дуже багато вартує. Це люди, які усвідомлюють, чого вартує їхнє рішення і яким наслідком буде те чи інше рішення. Тому попрошу всіх, особливо в соціальних мережах є дуже багато активних генералів диванних, я це так називаю, не критикуйте. Не критикуйте, бо не знаєте, як будете реагувати самі в тій чи іншій ситуації.